Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про новий медичний центр, який нещодавно відкрився у Львові. Приватна медицина в Україні останнім часом стрімко розвивається. Експерти пов'язують це передусім з тим, що клініки потребують сучасного оснащення, впровадження ефективних методик лікування, а пацієнти чекають на якісні медичні послуги. У Львові запрацював новий медичний центр «Окулюс», де надаватиметься великий спектр медичних послуг. Ідея відкрити таку багатопрофільну клініку виникла давно на базі відомої у Львові офтальмологічної клініки професора Новицького. Нині час диктує створення для людини такої зручної та якісної системи обслуговування пацієнтів в межах однієї клініки, що й намагаються акумулювати у медичному центрі «Окулюс».
Відомо, що більшість пацієнтів офтальмологічних є люди старшого віку. І як люди старшого віку, вони, на жаль, мають багато різних захворювань загальних. Гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, атеросклероз. І вони потребують консультацій або допомоги лікування інших спеціалістів. Безумовно, що коли вони приходять в нашу клініку, їм дуже зручно, вигідно проконсультуватися чи пролікуватися в інших спеціалістів.
В нашому медичному центрі «Окулюс» ми зібрали не тільки найсучаснішу апаратуру, але і відомих у Львові, і не тільки у Львові, а далеко поза межами поважних лікарів, які надають дійсно висококваліфіковану професійну допомогу. І наш центр виставляє такі дуже демократичні ціни, що в порівнянні ціна-якість для пацієнта виходить в дуже доброму співвідношенні.
Передусім у медцентрі «Окулюс» надаються усі види офтальмологічної допомоги на висококваліфікованому рівні. Для цього в клініці є існуючі на сьогодні можливості для діагностики і лікування усіх захворювань ока, зокрема складних випадків.
Це є операції з приводу катаракти, всі випадки ускладненої катаракти. Не так часто це буває, але ті пацієнти, які мають таку проблему, вони розуміють, що не у всіх клініках їх візьмуть на операцію. Це і підвивихнуті кришталики, це є катаракта, яка виникла внаслідок якихось захворювань очей, внаслідок запальних процесів. Ми вміємо, можемо і робимо такі операції.
Крім усунення катаракти, в клініці проводять усі види антиглаукомних операцій, проводять ексимер-лазерну корекцію зору, а також впроваджені усі інноваційні методики лікування захворювань ока.
Далі це і операції на придатках, операції з приводу косоокості, операції з приводу непрохідності слізних шляхів. Знову ж таки, це операції, які робляться, проводяться не у всіх клініках, далеко не в всіх клініках. І нарешті це є вітроретинальна хірургія, хірургія заднього відрізку, хірургія складна, важка, інколи невдячна, але це та хірургія, яка є єдиним порятунком інколи для таких важких хворих, як пацієнти з діабетичною ретинопатією, з відшаруванням сітківки, з макулярними дірками та інша така справді складна патологія ока.
Офтальмологи наголошують, за будь-яких порушень з очима варто, не відкладаючи, звертатися до лікарів, аби з'ясувати причини погіршення зору.
Затягують, і потім, коли приходять, ми не можемо допомогти зовсім або не до кінця можемо допомогти. Найгірше, звичайно, що це є проблеми із сітківкою, заднім відрізком ока. Це є відшарування сітківки. Передвісники можуть бути мушки, з'являються в людей, чи якісь спалахи вони бачать по краях свого поля зору. Ну, варто було би звернутися. Робляться ці операції, і внаслідок того людина починає бачити. А саме основне, що не прогресує погіршення зору. Це найважливіше в даній ситуації.
Тому лікарі-офтальмологи рекомендують перевіряти стан зору і для профілактики приблизно раз на рік. Особливо пильними закликають бути батьків. У центрі «Окулюс» для дітей передбачено потужну діагностичну і лікувальну базу дитячої офтальмології. Застосовують розробки методики для ефективного коригування проблем із зором у дітей. У медичному центрі «Окулюс» приймають лікарі різних профілів медичної галузі. Людині, яка, скажімо, звернулася по допомогу до офтальмолога, вірогідно стане у потребі і консультація інших спеціалістів, зокрема кардіологів, гінекологів, урологів, проктологів, неврологів, ендокринологів тощо. У разі необхідності пацієнт може пройти ультразвукову діагностику або звернутися до послуг лабораторії. Усе це передбачено у центрі з кваліфікованою, якісною та доступною медициною.
На сьогоднішній день поставити діагноз без доброї техніки є неможливо. В цілому світі є дуже великий прогрес, і в цілому світі є дуже багато приватних клінік. Тут є дуже багато сучасної техніки, яка дає можливість дослідити стан судин і серця, то, що потрібно кардіологам. Якщо старша людина з проблемами зору звертається до фахівців добрих, на високому рівні обстежується, без сумніву, що ті люди без великої проблеми можуть отримати в цьому центрі консультацію чи кардіолога, чи травматолога, чи невропатолога. І це дуже добре, зручно, це відповідає, в принципі, таким стандартам в цілому світі.
Так, патології ендокринної системи людини посідають лідерські позиції в структурі захворюваності і часто потребують комплексної допомоги різних спеціалістів.
Завдання центру «Окулюс» – це є спільна праця лікарів-офтальмологів, ендокринолога, невропатологів в допомозі населенню для профілактування захворювань, для профілактування ускладнень діабетичних, зокрема.
І надання кваліфікованої допомоги, як індивідуальної, так і в групах, що стосується навчання самоконтролю.
Відтак часто у людей виникає потреба у діагностиці і лікуванні таких поширених проблем, як цукровий діабет, патології щитоподібної залози, ожиріння та усіх ускладнень цих недуг.
Якщо людину турбує якийсь дискомфорт в ділянці шиї, свербіж шкіри, випадіння волосся, погане самопочуття, втомлюваність, особливо це стосується працездатного населення, слід звернутися не тільки до, наприклад, лікарів загальної спеціальності, але й до ендокринолога. Пацієнти, які звернулись в центр з такими скаргами, мають можливість виміряти глюкозу у крові експрес-методом або лабораторним методом, отримати консультацію.
Чимало проблем, особливо у людей старшого віку, потребує консультації невропатолога. Важливо не забути про це, якщо в людини виникають такі скарги.
В першу чергу біль голови, запаморочення, порушення координації, біль в хребті, біль в кінцівках, порушення чутливості, різноманітні напади і від епілептичних нападів болю, порушення сну, порушення емоційної сфери. Можуть звертатися пацієнти з різноманітною патологією, і з патологією офтальмологічною, яка поєднана з патологією нервової системи, пацієнти з судинною патологією головного мозку, з мігренями, з головним болем напруги, пацієнти з патологією хребта, і це ураження міжхребцевих дисків, це сколіози, присколіотичні постави, це ураження периферійної нервової системи.
Для пацієнтів з такими порушеннями у центрі «Окулюс» передбачена комплексна система допомоги, в тому числі лікувальна фізкультура та масаж. Причому важливо, що такий підхід у лікуванні дозволяє залучити у разі потреби спеціалістів інших медичних галузей і приділити людині максимум уваги. У клініці «Окулюс» передбачена кваліфікована допомога таких спеціалістів, як уролог, проктолог і гінеколог.
В медичному центрі «Окулюс» надається повний спектр амбулаторної медичної допомоги пацієнтам всіх вікових груп, практично з любою урологічною патологією. Тут доступні всі методи, починаючи від звичайної ультразвукової діагностики, закінчуючи цистоскопією чи більш інвазивними методами дослідження. Це дуже зручно для пацієнтів, оскільки вони в одному місці можуть отримати медичну допомогу і консультації різних спеціалістів, не витрачаючи багато коштів, часу, сили і енергії.
Наш кабінет займається діагностикою проктологічних захворювань, не тільки доброякісних, але й злоякісних. Є можливість провести в нас ректороманоскопію, тобто ендоскопічне обстеження нижніх відділів товстої кишки.
Дізнатися про стан здоров'я зі сторони проктології.
Тут консультуються з питань гінекологічних захворювань, запальних процесів, доброякісних процесів, патології шийки матки. Добре, що тут проводиться запис, створені всі умови для надання всебічної консультативної допомоги. В той же час є багато спеціалістів суміжних, таких як ендокринолог, уролог, і це дає можливість в комплексі обстежити жінку, що є дуже зручно для пацієнтки і дає змогу цілеспрямовано її лікувати.
Кожну ланку діяльності медцентру «Окулюс» очолили провідні спеціалісти різних профілів медичної галузі, зокрема і травматології. Лікарі впроваджують провідні методи лікування захворювань опірно-рухового апарату.
Одною із останніх методик, яка є в нашому медичному центрі, є PRP-терапія. Це є ін'єкції збагаченої тромбоцитами плазми крові, аутокрові. Тобто пацієнт лікується, можна сказати, власними силами. Вона не має ніяких побічних ефектів, вона не має ускладнень, тому що це є власна кров. І дуже хороший ефект. Ми маємо апарат, який є унікальний свого роду. В західному регіоні ортопедична служба такого апарату не має, і в нас, власне, він є. Застосовується при травмах опорно-рухового апарату. Це нескладні травми, які пов'язані з розривами, надривами сухожилків, м'язів, ушибами, забоями. При лікуванні тендовагінітів різної локалізації, так званий тенісний лікоть, п'яточна шпора, ну і інші захворювання.
Крім усього, як і передбачає комплексна допомога, у медичному центрі «Окулюс» пропонують і інші види лікування.
Стоматологи медичного центру «Окулюс» готові надати весь спектр стоматологічних послуг, пов'язаних у сфері терапевтичного лікування, хірургічного, це також імплантація зубів, протезування, дитяча стоматологія, включаючи ортодонтію, лікування дітей під потенційованим знечуленням.
Сьогодні пацієнт медичного закладу потребує якісну всебічну допомогу не лише з точки зору лікування, а й з максимальним комфортом і супроводом психолога за потреби. У медичному центрі «Окулюс», як і повинно бути в будь-якій клініці високого рівня, діє потужна психологічна служба. Спеціалісти допоможуть позбутися людині різних панічних, депресивних та стресових розладів. Для цього застосовують провідні методики роботи з пацієнтами, проводять індивідуальні та групові сеанси психотерапії, консультації як індивідуальні, так і сімейних пар, навчально-терапевтичні заняття з родичами пацієнтів. Тож у полі зору системи діяльності медичного центру «Окулюс» усі складові якісної діагностики і ефективного лікування. Експерти кажуть, що останнім часом пацієнти віддають перевагу приватним клінікам, де надається якісна медична допомога, яка відповідає світовим стандартам. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.
Партнер програми – мережа аптек «Знахар».